Всім доброго часу, я вас вітаю на моєму каналі. Я дуже за вами засумувала, але в мене був тиждень відпустки і я не працювала. Зараз повертаюся з новими силами, з квітами. Хочу розповісти вам про подорож до Іспанії, можливо, комусь це буде корисно, і поділитися деякими своїми думками щодо філософії подорожі. В Україні мої батьки, наприклад, завжди відпочивали тільки влітку на городі, з консервації, там в когось було море. У мене була також така філософія: відпочинок є влітку. Коли я приїхала до Німеччини, я зрозуміла, що відпочинок є тоді, коли діти на канікулах. А коли я працювала в садочку, то я зрозуміла, що відпочинок є тоді, коли садочок зачинений, оскільки, наприклад, в деяких установах ви не можете просто так взяти вашу відпустку. Зараз, коли в мене дорослі діти, в мене змінюється ставлення. Взагалі, як відбувається це у вас? От ваше ставлення до відпустки. Зараз я в лютому полетіла в Іспанію, і моєю думкою було, що оцих 50 відтінків сірого, які в Німеччині з місяця листопада, вони трошечки набридли. Моя душа потребує і тіла вітаміну Д, С, всього іншого. Тому це було дуже важливо. Німці подорожують цілий рік. Вони беруть відпустку тоді, коли тут у нас дуже холодно. І зараз, наприклад, в мене колега 5 тижнів знаходиться в Таїланді, залежно від вашої роботи. Чому я обрала Іспанію? Оскільки в кінці лютого там температура 17-20 градусів, плюс море. В Німеччині в нас дуже холодно і зараз немає канікул. Я живу в землі Баден-Вюртемберг, в нас будуть канікули в, скажіть, я скажу, в березні, десь там 4 числа, тобто Faschingsferien, і тоді квитки будуть дорожчі. Зараз, якщо я хочу летіти, це дешевше. Мене в Феніксі запитали, як я обираю квартиру. Я завжди подорожую через Airbnb. Вже, наприклад, років 8 користуюся цим сайтом. Що мені там подобається? По-перше, ви читаєте відгуки. А в відгуках ви все прочитаєте. Чи ви нормально можете спілкуватися з вашим Gastgeber або хост, власником квартири, де квартира знаходиться, чи там є пліснява, чи вам взагалі підійде. Наприклад, цього року мені захотілося трохи романтики, я зняла квартиру на 10-му поверсі і змогла пити каву, дивитися на схід сонця, якраз був повний місяць вночі, літаки літали, перелітали, тобто ви обираєте те, що вам подобається. Квитки. Квитки зараз є така проблема, що якщо ви не купуєте all-inclusive готель, то ви не можете взяти зазвичай з собою валізу. Цей досвід був цікавий, оскільки мені треба, чи можна було брати рюкзак.
Я з четверга до четверга була у відпустці, тобто я стільки набрала одягу в тому рюкзаку, і я його все не переносила, оскільки я не знаю, <laughs> що я так зробила, наступного разу, в принципі, треба думати логічно, і один рюкзак на тиждень цього достатньо. В кожній квартирі є машинка, ви можете попрати. Я завжди дивлюся, чи є зупинка коло цієї квартири, чи є десь магазини. У нас там був Lidl, ми собі купували в Лідлі продукти, я готувала, ми могли їсти, пити, то проблем нема. Чому Малага цього разу? Оскільки знаходиться на берегу моря, плюс в тому, що є і архітектура, і багато старовинних місць навколо, і ви можете полежати на пляжі. Ну, я не купалася, але мені цього не треба було. Тобто крутий відпочинок. Наприклад, Барселона також на берегу моря, але для себе я зрозуміла, що Малага, наприклад, в половину дешевше, ніж Барселона. Якщо говорити про ціни, то, наприклад, 3,50 коштувало вино, або сангрія там 5 євро, коктейлі від 6 євро. Є багато пропозицій. Тапас коштували 3,50, 5 євро і такі класні порції. В Барселоні ви за ці самі гроші просто-напросто отримаєте або нічого, або в половину щось таке маленьке і неякісне. Тому, будь ласка, якщо хтось ще не був в Малагі, скористуйтеся цією нагодою. Ви можете поїхати в чарівне місто Альгамбра, це прям такий Ватикан в Ромі, в Римі, щоб порівняти місце, яке побудували султани, там знімали фільми, класна історія. Від Малаги це приблизно 2 години 40 хвилин, ви їдете класним автобусом, екскурсія є, приїжджаєте і вам англійською мовою, беріть будь-яку іншу мову, розказують все, що ви хотіли б знати. Потім по місту можна походити, подивитися катедралі, тобто заплатили скільки, 10 євро. Є музей Пікассо. Наприклад, Пабло Пікассо, він народився в Малагі і завжди згадував це місто, і там є музей. За своє життя він написав 50 тисяч картин, там були всякі скульптури, всі його твори, але в цій галереї квиток 13 євро, ви можете онлайн придбати, є екстра вхід, або як нормальні люди стояти чекати, ми чекали хвилин 10. Просто людей не було багато, це не сезон, коли приїжджають туристи. І подивилися його твори. Ну, що сказати, кому що подобається, але, наприклад, для мене так собі поставити ту галочку, подивилися. Потім ми дивилися знов на якісь екскурсії. А, ціна, наприклад, в Альгамбру поїхати коштувала 60 євро на автобусі. Чесно кажучи, що таке 60 чи 50 євро? І ми ще поїхали в місто Гранада, теж класне місто, там екскурсія, у вас є вільний час, тобто вас везуть туди, і ви собі там 2 години ходите, дивитесь, робите фотографії. Справа в тому, що у мене зараз, наприклад, прийшов лист, підняли ціни на електроенергію. Потім прийшов лист, підняли ціни на медичне страхування. Потім ще прийшов лист на пенсію, підняли знес. Тобто ціни піднімаються. А сьогодні ходила до магазину, купила каву і кажу: а скажіть, у вас є якісь знижки? А вона каже, нема, оскільки в нас підняли ціни, ми убрали всі цінники. Кажу, ага. До чого я веду? Ціни піднімаються і вартість у тих 50 євро, воно того коштує. Просто поїхати, подивитися неймовірне місце. Зараз розповім жарт. <laughs> Можливо, з вами також таке було. І ми питаємо гіда, кажемо, що ще можна подивитися. І гід каже, do you want to see the rock of Djibota? Я така, що таке Джібота? Згадала одразу «Зоряні війни», там ота чабука, чи як його називали, щось таке волохате було. Потім кажу, Джібота, Небраска, Джеф Лібовський, що таке Джібота? Починаю гуглити. Ну, в принципі, англійською розмовляю. Ну, не знаю, так злякалася, аж де та гора може бути в Іспанії, та Джібота. Виходять мені відео, що, значить, деяких росіян не пустили в Гібралтар. Тому яке відношення має Джібота до Гібралтару? Потім я, блондинка, зрозуміла, що Джібота – це англійською мовою Гібралтар. Я не знаю, чи з вами таке колись сталося, але німецькою Гібралтар, українською Гібралтар, а от англійською Джібота. В нас тепер іде жарт в родині Джібота. Тому, до речі, з вами ставалися якісь такі жарти. Ми поїхали в Гібралтар. Що це була така за подорож? Ви можете з Малаги. До речі, ми знаходилися в такому місті, яка частинка називається Бенальмадена. І звідти якраз іде автобус, чи повз проходить. До Гібралтару година 50, тобто десь 2 години. Гібралтар в нас є, він належить Британії, тобто це британська собі частина, колонія, не знаю, хто в нас географію дружить, напишіть, будь ласка, 7 квадратних кілометрів, і там є кордон, це в нас південна точка Європи. Якщо ви стоїте там, то ви дивитесь на Марокко, ви дивитесь на Африку. Чи варто туди поїхати? Їхали знов-таки 2 години, ви можете з Малаги напряму виїхати. 2 години були діти в автобусі, забитий повністю був автобус. Вам потрібна віза. Тому, будь ласка, подивіться на свій паспорт, подивіться на Aufenthaltstitel, що у вас там де є. І так само тим, кому треба візу в Британію, вона вам і потрібна буде до Гібралтару. Цікава країна, вона дуже маленька, і хто там не був. І турки там були, і араби там були, і останні були британці, тому воно їх. Мова там іде британська, плюс такий собі як суржик, плюс іспанська. І такою частинкою, яку треба подивитися, це гора. Ми заїхали туди за 50 євро, і нам сказали, у вас буде вільний час. Ми треба було гуглити. Знов таки, ну я Джібота, то Джібота, добре, що зрозуміла, де та Джібота. Справа в тому, що ця гора, вона там серпантин. Хто в нас в Криму був, ви розумієте, що таке. І Нам запропонували, або йдіть, дивіться там, де дельфіни кохаються, оскільки в них якраз в бухті період, вони закохані, в них вже березень почався, або можете поїхати на гору. Я б не радила вам, хтось би зараз сказав, та я собі автівку візьму і їхати. Справа в тому, вулиці дуже вузькі і там їздять ненормальні смертні, як ми, а оці бусики транспортні, там, можливо, людей на 10, на 15 і ви не зможете розминутися. Самому чи самій там їздити буде дуже важко. Водії кричать, рух дуже швидкий. Я би просто не радила, оскільки з парковками також проблеми. На машині заїжджати і просто для свого спокою приїдьте, візьміть собі квиток і ви зможете поїхати на гору. Три цікавих моменти. Перший момент – там купа тунелей, навіть якийсь там літак був, дуже цікаво подивитися. Вас просто возять з місця на місце. Потім там є Michael's Cave, тобто така собі печера, і неймовірно, я в Фенікс закину декілька відео, я знімала там, навіть стоять стульчики для того, щоб були концерти, подивитися в цій печері, там є освітлення. Дуже класно, знаю, що на Майорці також є така печера, там на лодках навіть запливають. Хтось там був, напишіть, будь ласка, як воно. І ви можете туди запливати, значить, дивитися це на Майорці, я туди не встигла. А отут подивитися, це класно, але у нас було трохи мало часу. Ви платите 10 євро вхід, і цей квиток діє також на інші музеї. Потім гібралтарські, в мене проблеми з цим словом, мавпочки. Є така легенда, настільки довго в Гібралтарі зберігаються ці мавпи, то довго буде належати ця гора, ця територія Британії. Тому британці дивляться, щоб сексуальне життя мавпочок і розпліднення тривалося. Після війни там їх лишилося аж 7 штук. Тому вони порахували і сказали, давайте ще десятеро. Їх привезли, і вони, як то кажуть, плодітесь і розмножайтесь, і вони там собі розмножаються. Скрізь написано, будь ласка, руками не трогати, це дикі тварини, не кормити. Будь ласка, там не фотографуйтеся з ними отакого. Але туристи то таке, і в принципі ці мавпи, вони ходять там, але є такі собі субординація між людьми і мавпами. Цікаво подивитися, цікаво. Для мене, я не знаю, ну просто поставити галочку. Було цікаво, і там ще сама класна штука, і стоїть такий маяк, який є справді південною точкою Європи. Ви стоїте і дивитесь. Чесно кажучи, більш туди не поїду, тому, якщо чесно, знов таки чесно, да, три рази чесно, є бажання подивитися щось нове і незвичайне, якщо ви часто подорожуєте по Європі, ви можете туди поїхати. Знов таки, 50 євро за те, що вас туди привезуть, ви пройдете кордон, а там море машин, собі уявіть, скільки туристів.
Британська частина, але Іспанія возить туди просто нон-стоп туристів, і той тур коштує 50 євро. Воно того варте, але для мене це один раз. Якщо вам подобається, можу тільки порадити. І для себе я зробила такий висновок, що треба змінювати філософію подорожування, оскільки влітку пропрацювати з січня до, там, наприклад, травня чи червня, мене не вистачає енергії. І це ми можу порадити, якщо є можливість, якщо у вас більш-менш дорослі діти, беріть відпустку, хоча б як роблять німці, четвер, п'ятниця, і у вас буде 4 дні вихідних, або Brückentage, або п'ятниця, понеділок. Вам буде достатньо хоча б раз в місяць, як роблять дуже багато людей, відпочити і відновити свою енергію. Сподіваюся, вам була цікава моя історія. Я знов-таки дуже-дуже рада, що я повернулася. Знов будуть відео, таро, психологічні поради, актуальна ситуація в Німеччині і в світі. Розкажіть про свої подорожі, чи є у вас своя джабота? <laughs> Я думаю, це просто цікава така історія. Побачимося!